Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чергове відео. Значить, знаходимося ми вже у знайомій ванній кімнаті, де ми, хто пам'ятає, міняли фільтри в одному з відео. В іншому міняли кран букса ось на холодній воді. Потім весною було знято відео, де я мив колби і у мене пропав напір води. Воно змонтоване, але так не вийшло. Я думаю, що скоро вийде. І ось нарешті, друзі, будемо міняти грушу у насосній станції. Нарешті я кажу з сарказмом, тому що е, в грудні двадцять третього року, коли я підкачував балон, було таке, що вода і з-під, е, на старому балоні, оцьому, на старому баку, вода із-під, е, ну, куди насос одівати, оцей як ніпіль, і, і звідти, і ось звідти на старому баку вода почала під напором виходити. І е, у нас якби вдома був, е, була насосна станція, яка там трохи працювала, а потім була знята. І ми просто звідти такий же самий бак, в общем-то, у грудні місяці перекинули ось на цю станцію. І ось двадцять четвертий рік почався, і знову почала станція вмикатися досить часто. Ну, якщо продемонструвати, тобто вмикається постійно. Я, звісно ж, хотів підкачати тиск, написав собі, скільки в нас тут має бути. Ось. І коли хотів підкачати, дивіться, що відбувається, коли нажимаєш ось на этот, на оцей ніпіль. Бачите? Ой. Іде вода. Тобто, коли йде вода із бака, ось саме з ніпіля підкачки, то кажуть, що це в основному дві причини. Або несправний ось е, оцей ось, ну, оця штука, куди надівається насос, тобто сосок оцей треба замінити. Може десь пропускає, може цей пропускає. Або лопнула груша.
А, ну, а треба сказати, що коли ми його замінили, я ж його поставив, тобто накачав, запустили. Вона працювала так, як має працювати. Ну, ось. І десь місяць пройшов, плюс-мінус, да, з грудня, десь сьогодні одинадцяте гру... одинадцяте січня сьогодні, десь приблизно в таких же числах грудня була поломка. Тому що, бачите, ось нова пума намотана, оця новенька була замінена також, тому що та вже прийшла в негодність. От. І тепер отакий ось такий подарунок мені. Значить, хочу сказати, що цього я ніколи не робив. Подивився в інтернеті, як міняють е, ці груші в баку. Ось. І тому своїми силами, маючи інструмент, спробую це зробити, щоб е, тобто нікого не шукати. У мене, значить, система ось така, що ось є колонка, ну як скважина, со скважини йде труба. От. І ця труба, дивіться, ось вона, ось, ось оце. Оце вона, труба со скважини. Ось. Вона заходить в станцію. От. Зайшла в станцію, а зі станції виходить на фільтри і вже йде там нам на умивальник і на змішувач, на ванну. Тому, щоб зняти станцію, зараз я знімаю, відкручую оцю гайку і е, відкручую отут гайку. Та так як станція важка, вона напитана водою, тому що повітря немає взагалі в баку. От, це я, зараз ми відкручуємо, виносимо на двір. Е, потім зливаю воду. Ну, це я, мабуть, вже покажу. Ну, зараз, в общем-то, я буду відкручувати, витягати її на двір. Е, ось. І потім знімаємо стару грушу, їдемо в магазин, тому що я не знаю, яка там встановлена. Тобто є груші, які цепляються внутрі за оцей сосок. Тобто цепляються і потім він вставляється. А є груші, які за нього не цепляються, тобто вона просто вставилась і на флянець закрутилася. Яка тут не знаю, вроді би як бак на двадцять чотири літри. Ну, так як я ніколи з цим не стикався, ми вирішили, що набагато простіше, якщо розібрати і таку ж саму в магазині поїхати придбати. Тому зараз я її знімаю, е- когось покличу, щоб витягнути на двір, і потім уже там зустрінемось, будемо розбирати і дивитися, що з нашою грушею. Чи дійсно пробита, чи може просто сосок десь пропускає.
Так, насосна станція у нас вже демонтована. Перед тим, як її знімати, я відкрив усі крани, щоб злилась вода повністю з цього бака, з фільтрів. От. І коли вона вже була на підході, то есть текло єле-єле, тоді я ще нажимав ось на оцей штуцер, на оцей ніпіль, щоб спустити тиск повітря. От. Бо якщо так відкручувати, буде вода бризкати з усіх тих. Получається, для демонтування відкрутив я дві гайки. Ось, все. Зараз, щоб витягнути грушу, мені необхідно буде зняти оцей флянець і достати її, подивитися, в якому вона стані. Подивимось. Чесно кажучи, підкачував багато разів і кожен раз переживав. Ну, коли ще старий бак, це вже новий бак. У нас такий самий стояв. А замінили того, що це все ржаве було. Оцей флянець, і тут воно, і ножки почти повідгнивали. От. І тому ми його замінили, і тоді я накачав, все працювало. А чого така ситуація? Качав, як зазвичай. Так, тепер нам необхідно витягнути саму грушу. Ось ми її. Ну да. Ви бачите, що відбулося. Тобто лопнула так, щоб видно було на камеру. Ось наш флянець. Ось груша. І відбувся розрив. І ось бачите, тут, е, получається, заповнила водою. Воду, звичайно, необхідно нам повністю вилити.
О, і ржавчина там. Хоча ж бак цей у нас працював дуже мало. <clears throat> Він стояв, а потім ось. Ну і зараз е, знімаю цю грушу. Їдемо в магазин, купую таку саму. Ось, встановлюємо назад і встановлюємо насосну станцію назад. Подивимось, е, чи справились ми з таким, е, з такою ось ситуацією, чи ні. А розірвало, не знаю, може від старості. Бачите, це ось. Оце така ситуація. Руки брудні, тому телефон ставлю на паузу і їдемо в магазин. Так, ну що, оцей ось флянець я вимив щіточкою такою для одягу з водою всю цю іржу. І, виходить, купили ось нову, таку мені привезли, поки я мив е, станцію, оце ось вимивав. Тільки привезли, виходить, з отаким кріпленням під сосок. От. А наша стара, вона такого не має. Вона такої штуки не має. Ось, бачите? І мені здається, просто що якщо купили таку грушу, тоді мали б і купити інший сосок, тому що цей же ж, ну він як? Він встановлений, я можу помилятися, але цей же встановлений був без груші. І тому в мене є такий, що якщо я вставлю ось його, чи не буде він пропускати. Ось. І зараз думаю, все ж таки як. Е, радять то взагалі-то ставити оцю штуку, щоб воно натягувало. От. Ну, зараз подивимось, якщо воно підійде, то встановлю сосок ось сюди. А якщо ні, то поставлю на місце, тому що там вони як двох видів. Є які зовні кріпляться, є які з, ну, знутрі. Тобто, і мені привезли трохи не таку грушу, як я очікував. Можна, звичайно, просто її вставити без нього. От, ну так наче краще. Ну, зараз спробую встановити її на сосок. От, а якщо не вийде, тоді просто засуну. Так. Ось такий. Так, видно сосок.
Тут є прокладочка. Як нам його? Воно ж мені тоді не вистачатиме. Чи може, може той длинніший має бути? Оце це я і не знаю. За це я. Тому що воно ж таки забере. Тобто отак. Я його вставляю. Ось. І воно ж забере у мене. Ну, зараз спробую. В принципі, то. Так, ну наче вставилось. Наче би вставилось. Значить, накручую тут гаєчку сюди. Ну, зараз подивимось, як воно. Якщо вийде, вийде, аби тільки, аби тільки воду не пропускали, я так думаю. Тому що радять взагалі, як я читав, що радять, щоб насос, ой, щоб оцей шнурочок був. Тоді вона, як, тоді вона отак ось е, розправлена. Ну, зараз покажу. Ось, отут гаєчку. Зараз я її отак підтягну і подивлюся, чи насос надівається, чи ні. Якщо насос зможу я надіти, щоб накачати, значить тоді хай так. Аби тільки вода не текла. Якщо ж ні, то тоді я його просто не буду прикручувати. Підтягувати треба так добре, але не сильно, щоб резинку не перетягнути. Там ці резиночки. Так.
Ну, наче так. Приміряв насос. Насос підходить. В принципі, все нормально. Тому зараз беру е, всі наші болтики. Беру оцей ось флянець і тут вроді би рукою так пробую. За що того, за що того шнурка вона якби вирівнялася в баку. Тобто я її зараз ось так підрівняю, цю камеру. О, тут вона по горловинці сіла. Значить, ну і все. І тепер наша задача гарно його притягнути, притягнути все це діло. Отак. І підемо в хату встановлювати. Ну, наче все. Значить, грушу ми стару поміняли. Тут я підтягнув. Не знаю, чи сильно підтягнув, чи не перетягнув. Ну, наче як Наче як притягнув нормально. Для того, щоб вода. То що на, на тій у нас була проблема, що витікала вода. Зараз іду в будинок, встановлюю її на місце, качатиму півтори атмосфери, як у нас це було до цього. Ну і подивимось на результат. Буде текти, не буде текти, накачається, не накачається. Ось. Тому зараз іду в будинок, її встановлюю на місце. І потім уже покажу, що у нас вийшло. Так, тут прикрутили. А ну-ка, давай, заливай воду. В оце отверстие. Потихоньку, не спіши, щоб так, щоб почти, щоб видно було воду. Тільки щоб через верх вже не пішла. Хорош. Сейчас воно може трошки усядеться. Ну, наверное, достаточно. Все, забирай баклажку. Так, воду ми залили, получается. Е, оцю ось трубку. Получается, це трубка у нас подачі води со скважины. Я вже прикрутив. Сюди залили воду. Зараз прикручую оцей ось трикутник і потім прикручую оцю ось подачу на фільтри. От. Потім ми її включаємо і потім накачуємо вже полтори атмосфери. Так, все, зараз я збираю і подивимось, тому що самому цікаво, чи вийде в мене, чи не вийде. Так, начебто нічого не тече. Открываем фильтры. Так. Открываем, подивимось.
Загалом зараз, виходить, що я перевірю тиск. Якщо треба, то підкачаю півтори атмосфери, так як у нас воно і є. Ось. І, в принципі, все. Ну, тут, тут е, фумку підмотав, тут на місце поставив. Там, е, там капельки то коли я знімав. Тобто, наче би, наче би нормально. Значить, зараз перевіряю тиск і подивимось, що воно. Так, ну що, власне, в принципі, і все. Тиск у нас в нормі, полтори атмосфери. Е, е, виходить, е, що я перевірив, щоб ніде не текло. Е, ну, тиск е, підкачав трошки. Ось. Е, що ще? Вмикається вона так, як і раніше. Це я водичку спускав е, трохи. Тобто кожні там п'ять-сім секунд вона вже не вмикається, як це було з порваною грушею. Нажимаю, просто повітря йде, тобто, тобто вода не біжить, і на соску також вода не біжить. На всіх з'єднаннях, які я розкручував, перевірив на наявність е, течі. Тобто нічого такого не виявлено. Напор води Напор води гарний. Тому, власне, таке відео вийшло, як людина перший раз, ну, бачите, там сухеньке. Ну, я зараз, в принципі, як інструмент знесу, я ще раз все перевірю, щоб уже на всякий випадок, щоб було все добре. Ось таке відео вийшло, як людина своїми руками перший раз, ніколи не стикаючись, ось, зробила заміну такої груші. Е, дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Ну, а я пішов збирати інструменти. Всім до побачення.